Всім привіт! Ми підходимо до сорок п'ятої страви. А як же ж називається ця страва? Зелначка. Навариста і зігріваюча кисло-солодка страва з підсмаженою копченою ковбасою та ароматними спеціями традиційно готують у холодних гірських регіонах країни. Кидаємо чайну ложку перцю, кмину та солі, столова ложка паприки та дві столові ложки муки. Поки у нас бульйон вариться, нарізаємо ковбасу. Потім беремо, чистимо картоплю та нарізаємо її. А так, опа! Опа, так виходить. Оп! І все посипалося. Далі смажимо копчену ковбасу. Чистимо та нарізаємо цибулю. Наливаємо трохи олії. Після чого закидаємо цибулю, обсмажуємо до золотої скоринки, кидаємо перець, кумин та сіль, солодкий перець. Коли будемо кидати муку, тоді швиденько помішаємо, щоб не пригоріло. Після чого заливаємо бульйон. А там у нас картопля, квашена капустка, лавровий лист, копчена ковбаса. Кладемо ще на десять хвилин. І опа, страва готова. Підписуємось та ставимо лайки. І всім смачного! До нових зустрічей!